Вітаю, я Юлія Котурбаш, і сьогодні я розкажу вам про те, чому в спеку нам зовсім не хочеться їсти, навіть якщо треба, навіть якщо ви на режимі спеціальному харчування, все це через вплив температури на наш з вами організм. Коли температура піднімається, наш організм починає змінювати своє функціонування для забезпечення оптимальної роботи, щоб не перегрітися. Збільшується виділення поту, і це може призводити до втрати важливих мінералів та рідини. Цей процес може пригнічувати апетит та знижувати бажання їсти. Пам'ятаємо про роль гідрації. Потреба організму у воді значно збільшується, а недостатня кількість рідини може призвести до втрати апетиту. Тому під час спеки важливо вживати достатню кількість води, в першу чергу для того, щоб уникнути дегідрації. Давайте не будемо забувати і про зміну харчових звичок. У спеку наш організм хоче їсти зовсім іншу їжу. Він хоче їсти щось неважке, щоб швидше перетравити і витратити на це якомога менше енергії. Саме тому ми можемо не хотіти м'яса, а можемо хотіти саме фруктів. Наприкінці хочу зазначити, що втрата апетиту влітку не несе жодної загрози для нашого з вами організму. Це абсолютно природній процес. Пийте більше водички, бережіть себе.